І всім привіт-привіт! Ви на каналі Пантера ТВ Play, ну а я Пантера ТВ. Сьогодні я вам покажу свій найулюбленіший спосіб на містики. Для початку треба зайти на дикі рівнини. Заходимо. Сім'ю неважливо, візьмете ви чи не візьмете ви, але треба заходити за гепарда і щоб у нього обов'язково була якась легендарна дія. Зараз я камеру зміню, бо я була на босах і одразу вирішила зняти відео. Одразу після босів. Як бачите, мені випав оцей друг, оце сонечко випало. Оці тварини, які тут у мене на дорозі, вони мені взагалі не заважають. А, зараз на карті покажу. Треба залізти на ось цю гору, бачите? Як вам це показати, щоб було зручніше? Ем, так. А, я взагалі щось запуталась. А, так, ось сюди треба залізти, коротше. Ось сюди на гору одразу. Ну, ви зрозуміли, коротше кажучи. А що робить ця кнопка? Угу. Ну, ось цю гору треба залізти, бачите? Біля боса яка. І цей спосіб працює, я ним користуюся. Він мені дуже навіть подобається, працює. І мені завжди випадає містик. Або повторка, або нормальний містик. Немає різниці. Так, яму пропускати ми, звичайно, не будемо, тому що це корисна штука яма. Якщо вистачить клеверу, то може ще крутанемо цю рулетку. Але я думаю, що не вистачить. Ось бачите, не вистачить. Тільки сто одинадцять клеверу в мене, а треба якби сто п'ятдесят. Так, уже майже залізли на цю гору. Біля боса вона, бачите? Одна така гора, я на неї в онлайні дуже часто залазила. На неї залізти буває складно, але можна просто отак по колу і стрибати ще. Або просто пішечки. Так, ось бачите, заходимо, беремо будь-яку легендарну дію і починаємо відкривати скрині. Якщо хочете, можна ще на містик потикати, але це не обов'язково. І можна відкрити двадцять скринь, перевірити дію, почати нову дію, можна потикати і якби випаде містик. Один.
І я спеціально не буду спішити, тому що якщо я пропущу містик, я не зможу вам його показати одразу, скріншот не зможу зробити, ну, ви розумієте. Так, зараз перевіримо дію, почнемо нову. Коротше, відкривайте, відкривайте хоч всі одразу, це, я думаю, не впливає на випадання містиків. Але щось нове обов'язково випаде. Поки що нічого не випадає. Є ще дуже багато способів на містик, але мені дуже подобається цей спосіб. Так, щось мені не подобається, треба потикати на містик. До речі, зараз я вам покажу, який я містик хочу на гепарда. Ось це я його дуже хочу. Зараз потикаємо. Це дуже старий спосіб тикати, ось так, як я тільки що тикала. Дуже, прям дуже-дуже старий спосіб. До речі, якщо вийде, я зніму відео, як знайти друга в Wildcraft. Ну, типу, друг скачав Wildcraft, у вас немає його в списку друзів. І я знаю, як додати його дуже швидко і легко. Ну, якщо зі зміною регіонів у вас все нормально. Цей спосіб я придумала, ну, як друзів додати. А ніде я його не бачила. Добре, зараз просто відкриваємо скрині та й все. Надіюсь, в мені випаде містик. Що, тільки двадцять скринь залишилось? Да ну це якось нечесно, якщо чесно. Якось сумно, зазвичай мені завжди випадає містик, а тут нічого не випадає. Якось незрозуміло. <gasps> Друзі, друзі, ви це бачили? Мені випав містик на коня, якого я так довго чекала.
Це просто вау, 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 вау! Я ж казала, спосіб на містики працює. Ура, ура, ура! Зараз підемо дивитися на цей новий містик. У мене на коня взагалі містиків скінів немає. Ось тепер будемо. Ура, ура, ура! Зараз подивимось. Ой, а я конів досі після Нового року не передягнула. Вау! Дивіться, який він крутий! Вау! Я його так давно хотіла. Я його хотіла ще й тоді, як у, у цього другого містика не було. Зараз одягнемо ось так, так як треба. Просто у мене є оці одяг, тільки у цього капелюха не вистачає, але він мені й не треба, якби. Вау, це дуже класно. Давайте, до речі, конячок наших перевдягнемо назад після Нового року. Бо щось я забула, що їх треба перевдягнути. Так, ну тут все і так було. Рейнбоу. Так. А що в неї було, я не пам'ятаю, тому хай буде ось так. Так, для цього я ще не придумала ім'я. Це хлопчик, пишіть в коментарях ім'я для нього. Не знаю, як його назвати, довго думала, але ніяк не придумала. Ось так, вау, просто вау. Вау, ви просто подивіться, який гарний містик. Просто вау, просто вау. У мене навіть немає коментарів, який він класний. Просто у мене ніколи не було містику скіна на коня. Навіть на моєму першому аккаунті, так, це не мій, це мій, але не, перш, не перший аккаунт. Я навіть не знаю, що казати, він дуже-дуже класний. Вау, ви тільки не подивіться. Тепер я буду грати за коня. А так мені було не цікаво грати за коня. Ось так, дивіться. Просто-просто вау. Ось я одяг одягнула, вау. Просто ідеально. Я, я дуже-дуже рада. Я ж казала вам, що цей містик працює. О, дивіться, яма. Давайте яму ось цю розкопаємо, ще рулетку покрутимо. Ту-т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 у. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну що ж, давайте на зараз покрутимо рулетку. Може, іще й друг випаде. Хоча ні, не випаде. Шкода. Але підсилювач теж нормальний. Ну що ж, а наше відео вже підійшло до кінця. Всім до зустрічі і гарного вечора.